Привіт, малюки! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику. Мурашка, правильно! Мурахи належать до суспільних комах. Вони живуть сім'ями у великих мурашниках, а населення одного мурашника іноді таке, як населення невеликого містечка. Ці маленькі комахи є дуже корисними і одними з найдивовижніших у своєму наземному світі. Кожне мурашине гніздо або просто мурашник має ієрархію стосунків. Головною є матка. Королева, підлеглими є робочі мурахи і солдати. Матка дає життя всьому поколінню мурах. Вона має крила. Мураха звичайна має тіло, яке складається з голови, грудей і черевця. Черевце мурахи з'єднується з грудьми за допомогою тонкої стеблинки. Все тіло захищено міцною оболонкою. Мурахи мають шість лапок з голочками, які допомагають їм лазити. На голові є вусики й антени, що допомагають їм орієнтуватись в просторі, розрізняти смаки і запахи. У мурахи є очі, в деяких видів на черевці є жало, і воно може бути отруйним. Мають добре розвинені верхні щелепи, якими користуються як для роздрібнення їжі, так і для захисту від ворогів. Один із видів мурах має мурашину кислоту, яка є отруйною речовиною, використовують її теж для захисту. Розміри мурах різні від одного міліметра до п'яти сантиметрів. Живуть мурахи в гніздах, які самі створюють, будиночках, можуть бути в ґрунті, в корі дерев, під камінням. Лише деякі види будують мурашники. На будівництво мурашника йдуть сухі гілочки, соломинки, черешки листя, хвойні голки. Верхня частина купола мурашника зазвичай складається із хвої, яка щільно складена одна до одної. При такому укладанні дощові краплі скочуються по голках вниз, і вода не потрапляє всередину мурашника. Діти, а чим же харчуються мурахи? Мурахи їдять все, інших комах, шкідливих, гриби, насіння рослин. Але особливо люблять солоденьке.
Насіння різних трав вони збирають у спеціальні хованки і перетирають в борошно. У природі мурахи грають важливу роль. Вони розпушують, переміщують, удобрюють ґрунт, прискорюють процеси розкладання мертвої сировини, переносять насіння рослин. Завдяки мурахам часто передбачають погоду. Якщо мурашки дуже метушаться, буде дощ. Також мурахи, коли їдять нектари з квітів, їх запилюють, як і бджоли. Крім того, мурахи можуть завдавати і шкоди людині. Так, наприклад, мурахи забираються в будинки, в комори і їдять солодке. Земляна жовта мураха своїми земляними спорудами утворює ямки і ускладнює сінокіс. Цікавий факт: після зими мурахи, щоб зігріти свій мурашник, починають вилазити з нього і приймати сонячні ванни. Потім вони повертаються назад в мурашник, приносячи на собі тепло. Також мураха може підняти вантаж приблизно в сто разів важче за її вагу. Не випадково вони вважаються символом працелюбності. От такі прості, але водночас досить незвичні комахи, мурахи, з якими ми з вами сьогодні детально познайомились.